Доброго дня, мої хороші дітки! Запрошую вас на заняття з аплікації.
Сьогодні ми будемо робити аплікацію з вами куманець. Куманець – це зрідка куман, керамічна фігурна посудина, що нині використовується здебільшого як прикраса.
Для роботи нам знадобиться клей, ножиці, шаблон куманця та геометричні фігурки, якими ми будемо прикрашати його.
Зараз ми будемо з вами прикрашати наш куманець. Беремо жовтий кружечок, намащуємо його клеєм і приклеїмо на куманець, притискаючи пальчиками. Тепер беремо квадратик зеленого кольору. Теж його намащуємо клеєм і притискаємо також до куманця. Тепер беремо з вами ось таку фігурку. Теж намащуємо і приклеюємо. Знову беремо квадратик зелений, намащуємо, приклеюємо і притискаємо пальчиками. Беремо кружечок, так само намащуємо, приклеюємо та притискаємо. Тепер беремо трикутничок рожевого кольору, теж добре намащуємо, приклеюємо і притискаємо пальчиком. Зелений квадратик беремо і так само робимо. І ще візьмемо з вами рожевий трикутничок. І ось так приклеїмо, притискаємо. Подивіться, будь ласка, дітки, який в мене вийшов гарний куманець. Чекаю на фото ваших робіт. До зустрічі!